Вітаю вас, мої маленькі друзі. Я дракончик Екоша. шостого листопада в світі відзначається Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. Сьогодні для України ця дата має особливе та важливе значення. Наша держава безпосередньо зіткнулась з жорстокою та підступною війною. Війна приносить шкоду та лихо не лише людям, а й природі. За лічені хвилини можна знищити те, що було створено цілими поколіннями. Крім людських страждань, що завдає війна, вона також веде до руйнування навколишнього середовища. Спалені ліси, знищені посіви, забруднені водойми, отруєні ґрунти. Довкілля завжди зазнає значних витрат. Шкода, яка наноситься навколишньому середовищу, ще довго відображається на стані екосистем і природних ресурсів і часто виходить за межі національних територій та періоду життя цілого покоління. Навколишнє середовище та природні ресурси мають надзвичайно важливе значення для зміцнення миру. Любий друже, благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби, оберігай. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!